Вважай, що ти харчуєшся правильно, і при цьому у тебе нуль енергії, поганий сон, немає настрою, а ще ці постійні ненависні кілограми, які плюсуються і плюсуються. Причина може бути в жирній печінці. Коли накопичується жир в печінці, ти отримуєш гепатоз або неалкогольну жирову хворобу печінки, це дорівнює блок схуднення, це швидке старіння, це хронічна втома. Багатьом своїм клієнтам я допомогла позбутися цих проблем за допомогою очисних програм на основі вітамінно-мінеральних комплексів, які допомагають вивести зайві токсини, якими перевантажена печінка і весь організм, і це те, що краде твої життєві сили і зчиняє проблеми зі здоров'ям. Ці програми допомагають перезавантажити, оздоровити шлунково-кишковий тракт, допомагають активізувати процеси травлення, обміну речовин, і вони допомагають розщепити і вивести жир із печінки, а також токсини із організму. І при цьому ти отримаєш здоровий сон, здорову роботу шлунково-кишкового тракту, покращений. Щойно твоя печінка приходить в нормальний здоровий робочий режим, у тебе покращується стан серцево-судинної системи, нервова система, гормональна система відновлюється, ти позбуваєшся легко і просто зайвих кілограмів, які потім не повертаються. Система допомагає отримати повний апгрейд твого організму, включає процеси регенерації і відновлення. Як отримати цю систему, як отримати власні результати? Пиши мені в особисті, мої контакти в описі. І в групі відновлення здоров'я я тобі дам повну систему, а також допоможу тобі ефективно з високими результатами пройти очищення організму, допоможу скоригувати харчування та водний баланс. І все це дає дуже гарні результати.